Вітаю, рідні! Ділюся далі своїми відчуттями, особливими відчуттями в такому явному світі. Дуже багато змін щодня, і кожен день, я кажу про це зараз часто, кожен день як ціла вічність, тому що багато змін іде шифрів, а багато змін іде швидкості, багато йде таких переплетень різноманітних хвиль. А це робиться і нашими рідними, близькими, для того, щоб хто відчув, той пройшов ці тести і пішов далі. А хто десь лише під свого підлаштовується, той відсіявся і пішов по своїх шляхах зжимання у внутрішні світи і матеріалізації техногенного розвитку, так як пропонується зараз системою основною, яка діє поки що на планеті Земля. По моїх відчуттях і по тому, як я усіма тілами відчуваю, по тому, як я резоную з нашими рідними, зараз така йдуть певні чергування. Йде хвилі просвітлення, хвилі абсолютної такої резонації з нашими рідними, близькими, зоряними, з нашими рідними богами, з нашою системою сварожою, світловою. А потім наступна йде така хвиля мани знову, яку десь локально ще трохи запускають оці всі чужі. Ось, і таким чином потім знову наступна йде хвиля світлова, а потім знову хвиля, яку напускають ману. І тобто ось зараз ось такі йдуть певні як чергування, і тому не потрібно зупинятися, і тому потрібно відчувати максимум себе в цьому просторі, свою реакцію на всі ці дії, події, і постійно бути включеним. Особливо цікаві бувають чомусь зараз особливі включення вночі, тому що день зачасту це покрито все таким сірим, це така певна тягучість, швидко минає, і зазвичай дуже багато таких негативних вібрацій запускається інформаційних. Ось, і трохи як день ніби з ніччю трохи змінюється, міняється. А вночі бувають цікаві включення, особливо навіть писали мені, дехто не може спати, та не питання, що не можете спати, це ж буде так не завжди. І ми і так дуже багато довго спали на цій планеті. І просипаємо, і в яві просипаємо, і у сні просипаємо. Тому, коли немає сну вночі, то максимум потрібно бути включеним, Дивитися на небо. Часто небо затягнуте, але якщо десь тільки включився в правильні хвилі, бачу вже сузір'я наші, вже Оріон дивиться, вже Сіріус особливо яскраво сяє, ведмедиці, Плеяди – це такі найближчі до нас, які дуже активно зараз в співпраці з нами. І тому включення, не можете спати, випили води, включили якусь музику, хто шаманську, хто мантри, хто слав'янські, хто як відчуває, які вібрації, і входите в ці хвилі, і відчуваєте, дивитесь на небо, відчуваєте по простору, що відбувається. Ось, і таким чином йде розгортання. Нічні роботи особливі, коли людина просинається, коли вона між сном і яв'ю, коли вона може бачити якісь певні картини, може бачити якісь певні образи. Ось, але зазвичай, що людина хвилюється, щось привиділося, щось зробилося, і починає зразу ці хвилювання відкручуватись. Коли йти, от ловити ось ці такі переходи сон, явь, то можна війти в певний прошарок, де йде розширення. І далі наші рідні боги допомагають іти далі. Це тим, хто в резонації. Це лише ті, хто відчуває себе в системі Сварога, це лише ті, хто носить гени великих богів, об'єднаних зоряних систем. Це лише для тих, тому що ті, які зовсім по-іншому створені, то взагалі розуміння, про що я говорю, немає. Ось, тому в праці, в світловому розширенні день і ніч, так як я відчуваю, усі сценарії, які пропонують, такі найжахливіші, це послухати, просто почитати, то це можна просто реально людині десь трохи поїхати від того всього негативу, яку пропонується, які розказують по розвитку планети, по розвитку суспільства, нашої країни. Ну, звичайно, вони подають, люди входять, підтримують, затягуються, входять тільки десь думкою, емоцією і в мережку пішли ту, що вони пропонують свою мережку, і вони таким чином суть енергію, і людина як просто як є донором енергетичним і входить в їхні системи, ще один є клієнтом таким, навіть не клієнтом, а просто продуктом. Ось, щоб не було цього, виходити максимум, виходити, не резонувати, не підтримувати оті негативні усі пропозиції, сценарії, які дають. У нас наскільки багато сили і наскільки в нас багато знань всередині, що ми можемо, кожен з нас може творити світи. І тому Самому йти, самому розширювати, самому в простір пропонувати цікаві варіанти розвитку подій на планеті Земля, світлові варіанти, аби усі живі істоти жили в ладу, в мирі, в злагоді. Ось тоді от включається уся сила, і тоді є підтримка наших рідних богів, тоді вони через нас починають діяти тут. Тому я дивлюся інколи навіть ті, хто в традиціях, ті, що знає, говорять в минулому часі. От колись були такі традиції, от колись наші пращури знали те-то, от колись боги були. Що значить колись були? Якщо ви вже в цих традиціях, якщо ви тим паче десь посвячені, тим паче ви багато знаєте, то це не було, а це є. Це є зараз, це є з нами, і ми є творцями, ми зараз тут, і боги через нас, боги в нас, вони через нас діють в яві, ми їх відчуваємо, ті, хто включені. Це не в минулому, це зараз в сучасному, тут, саме тут. І за майбутнє, коли йдуть пропозиції, десь почнеться там через 10 років, 7, в 28-му, 31-му, 32-му, 35-му році. Ну, мені потрапляють оці такі пропозиції, і я дивуюсь, думаю, Боже, Боже, боги мої рідні, скажіть мені, будь ласка, дайте відповідь. Ті люди, які торкнулися сили, ті люди, які знають, що таке світло, як вони можуть вестись на це? Так як я відчуваю, я говорю лише з практики, з моїх відчуттів, мене як істоти, не лише людини, як трохи ширшої істоти. Усі ці пропозиції, які даються по роках, для тих, хто в системі Сварога, для тих, хто в системі рідних богів, для тих, хто включений, це не працює. Тому що ми по іншим абсолютно колам йдемо. У нас інші літа, ми по літах йдемо. У нас інша система координат. Нам роки ці не підходять. Це по-перше, у нас інша система координат, ми в літах, ми в сварожій системі. І якщо ми вже пробудилися, очі відкрили, включилися, то роки, ми не можемо прив'язатись до років, бо воно, в нас різні просто шифри різні, в нас різні ключові точки координат, і воно не буде працювати. Скільки б ми, наприклад, будемо чекати певний рік, а воно працювати не буде, бо це зовсім інша система координат. Ми в системі Сварога, нам треба відчути цю світлову систему, і там зовсім інша йде система координат, яка лише, я відчуваю, розширюється, розпаковується. Я в цьому, я розповідаю, відчуваю, розповідаю, далі розширююся, десь показую вам, де можуть бути ключі, десь трохи показую, де можуть бути двері, для того, щоб ми разом, ми тоді краще зможемо розширити ось це світло, оцю світлову систему Сварога, зробити її більш детально проявити в яві. Ось тому хтось каже, що не працює, тому що інші системи координат. Виходимо в нашу систему сварожу, і тоді в нас все воно працює. І оці такі Вислови про те, що буде через кількість там років, це також тест. По-перше, це не років, а літ. А по-друге, чому тест? Тому що це зараз все відбувається. І також це певні такі підсування чужих, що почекайте там декілька років, чого ви, розслабтесь, почекайте, поспостерігайте, що тут зараз буде, ми будемо що тут крутити в своїй системі координат, а ви посидіть, поспіть, щоб ми вас нейтралізували, та й усе. А ви чекайте через там 7, 5, 10 років. Це зараз все в яві, ми зараз це все проявляємо, робимо, творимо. Це ті, хто включені, і ті, в кого є бажання ввійти в нашу систему, ті, в кого є бажання перейти в інший світловий вимір. Це ті, в кого є відчуття дому не лише на землі, це ті, які відчувають богів собі, це ті, які відчувають любов, добро, мир, це ті, які хочуть творити. Оце для тих. І ще для тих людей, які кажуть про те, що щось не працює, різна система координат раз, і швидкість різна. Швидкість різна, тому що якщо та система координат штучна, яку дають і пропонують по роках, то це менша швидкість. А наша світлова система Сварога – це величезна швидкість. Зараз я так поспішаю, я відчуваю, я просто не можу навіть десь зупинитися, просто як людина побути, тому що мені постійно говорять, мені постійно Велес говорить, ми поспішаємо, ми йдемо, йдемо, нам треба швидше, тому що швидкість велика, ми маємо в швидкість входити, і тоді в яві ці процеси проявляються. Ось тому і швидкості різні. Тому паразитарні оці всі істоти, що вони там квакають, розказують, в них швидкість дуже низька, вони, оці всі їхні сценарії, які вони пропонують, це також іде певна затримка швидкості, аби побути в паузі і аби не ввійти у цю нашу швидкість. Тому такі ще моменти я вам передаю, щоб ви відчули, щоб ви були в швидкості, не зупинялися на ці всі пропозиції деструктивні, негативні. Я лише прочитаю, або мені хтось ще скине, і я зразу відчуваю сонячне сплетіння, в мене починається така воронка ніби, тобто такі якісь негативні вібрації одразу починаю відчувати, і воно починає зжиматися. Я відкидаю зразу плазма очищення, і я пішла далі. Я просто інколи читаю, інколи дивлюся, то, що люди скидають, ті, хто маються на увазі близькими. І я розумію, що наскільки оці всі паразитарні хочуть нейтралізувати світлоносних. Не ведіться на це. Вони пропонують, ну та хай собі там пропонують. Ви пропонуйте свої, я повторюю ще, пропонуйте свої варіанти реальностей. І Входьте максимум у нашу систему світлову. Тоді ми зовсім по-іншому будуть інші відчуття, і тоді не треба навіть буде пояснювати, що і як, де відбувається. Тому йдемо далі. Усі негативні варіанти відкидаємо, ми їх перефразовуємо, перекодовуємо, перепрограмовуємо. Навіть те, що пропонується в просторі, мається на увазі в такому зараз, в якому ми є ще в старому, то я, наприклад, для своїх рідних, для своїх уже дорослих дітей, вони вже знають, також кажуть: мама, повітряний мир? Я кажу: так. Тільки починаються ці голоси роботизовані, штучні говорити, я не буду повторювати. Я кажу: ні, ми всі говоримо повітряний мир. Повітряний мир, ра-ра, в небі ра, багато сонця, багато тепла, багато розширень, багато світла. А всі ці негативні, які нам запускають, усі такі, що пов'язані із діями вія, ми це все розчиняємо, деструктивне, чуже, тому що вій уже завершив свої дії, і оці всі події, це ще таке в минулому, в часі воно ще не дійшло, не дотяглося до тієї реальності, яка вже є в новій яві. Тому перепрограмовуємо все навіть в такому звичайному нашому житті. І в ширшому своєму понятті, як людина, як духовна істота, ми творимо новий світ, ми творимо нову реальність. Ми. І ті, хто ще подає різноманітні сценарії, там, хто править світом, що має бути, що має... Ну, часто такі люди, або вони заховують свої обличчя. Це саме перше питання. Чому заховувати свої обличчя, свої очі? Треба показувати свої очі, хто це за істота, що це таке, що воно транслює в світ. Лише ті, які десь ховаються, приховуються, то це однозначно програми. І ті, які також є в лапках духовними, але ті, хто очі відкрив, по них видно, що дуже багато зараз різних трансляторів, вони є оцими самими різними ящероподібними, сіроподібними, очі кольору мороку їх видають, і морди їхні видають. Ось вони будуть розказувати. Це видно, відчувається, це видно по очах, це видно по наскільки людина, вона з жагою це все розказує, вона горить це все розповідає, чи вона просто як по якомусь певному сценарію, яку їй навіяли її ще оті паразитарні, які пішли звідти, вони ще це виконують. Тому я це проговорюю для того, щоб всі світлоносні включилися максимум, слухали себе, своїх рідних богів і резонували своїми по світловій сітці. У нас все буде якнайкраще, тому що ми нащадки великих богів, вони зараз тут, вони зараз через нас творять в яві, нам потрібно просто їх відчути і все. І це зараз, не в минулому, не в майбутньому, а це все зараз, ми це робимо зараз, і все буде якнайкраще. Тому, якщо з'являються оці хвилі лише просвітлення, то максимум їх треба входити в них і розширювати. Коли з'являється оця мана, сірість, то також її от саме тіло кружляє, світлові оці хвилі розширюємо, аби цю ману розчинити, яка є. Як хто відчуває, вліво, вправо, кружляння, це сварги, це кола, це вихори. Тобто це зараз три таких основних інструмента, які я відчуваю. І те, що я вам розповідала по об'єднання родів, яке має величезне зараз значення, це такий механізм на нашій прекрасній матінці землі, який почав діяти, який видно, це такі світлові кола, які об'єднані із спільним таким полем. І вони як такий годинниковий механізм, воно все кружляє, крутиться, і тому все енергії, які йдуть низхідні, оцей механізм, який йде висхідний, і ми тут в цьому всьому проявлені, тому в нас дуже величезна сила світла. Ми є концентроване світло, і все буде якнайкраще. Бережіть в собі те, що ви маєте, ті генетичні бібліотеки, розширюйте, все буде якнайкраще. Побачимось обов'язково. Всім гарного дня.